Це програма VinnKids, новорічний спецвипуск. І сьогодні ми подорожуватимемо по новорічних дитячих ранках. Ми побачимо талановитих, щирих, безпосередніх юних акторів. Програма VinnKids розширює географію своєї роботи. І сьогодні ми покажемо і розкажемо, які талановиті діти не лише у дитячих садочках міста Вінниці, а й за його межами. І ми відвідаємо дитячий садок «Веселка», що у Луці Мелешківській. Ми у дитячому садочку «Веселка», і особливий він не лише тому, що знаходиться поза межами Вінниці, а ще й тому, що сьогодні герої нашої програми будуть найменшими у програмі «VinnKids спецвипуск». За цими дверима готуються до виступу наші маленькі герої. Для них це дебют. І хто зна, можливо, серед них майбутні всесвітньо відомі актори. Ходімо, перевіримо.
З дошкільного закладу ми повинні закладати дітям любов до рідного краю, до України, любов до звичаїв і традицій українського народу. І сьогодні в нашому закладі ми проводимо новорічне свято для самих найменших наших громадян нашої Лука-Мелешківської громади. І через те ми будемо старатися їм надати всі можливості щодо розвитку мови, щодо збільшення словникового запасу, щодо виділення інтонації і саме основне, ми будемо формувати в кожної дитини особистість, тобто це майбутнє нашої громади, майбутнє нашої України, і через те всі новорічні свята, які проходять в нашому закладі, вони присвячені становленню дитини як особистості.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ялинко, ялинко, вогні засвіти, малята до тебе у гості прийшли. Раз, два, три, вогни засвіти.
А ну давайте ще разом.
Раз, два, три, вогні засвіти.
Іде зима красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю.
Білий сік, нема часі, не сяди, не сяди, падаю сиденьки.
З Новим роком, з гарним святом, жде ялинка вас, малята. Ця ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасили її, заспіваємо пісні.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Раз, два, три. Ялиночко, гори.
Давайте тепер разом всі затанцюємо таночок, ми хвостиком покрутимо.
Ми хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі.
Дід Мороз на Новий рік мені зайчика приніс, так? Він сховався під ялинку, видно тільки білий ніс. Вилізь, прошу, з-під ялинки, дам тобі
To you and your kin. Good
Лисиш, не колісиш, лисенятка скачуть, білі вони їстоньки, хрустять і холодно терчать.
Сірі зайчики сидять, довгі вушка вниз стирчать. Морозець, морозець, не щіпай на щічки, теплі валянки у нас, шапки рукавички, теплі валянки у нас, шапки рукавички. Морозець, морозець, не щипай долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ану, Снігуронька, від твого дідуся діткам сюрпризи солодкі.
Це вже знайомий для нас садочок номер 59. І сьогодні ми побуваємо на святі у старшої групи. Наступного року вони будуть вже школярами, тому цьогорічне новорічне свято для них особливе. Ходімо подивимось, чим вони будуть нас вражати.
З Новим роком, друзі, вас щиро ми вітаємо. Здоров'я, щастя, злагоди усім гостям бажаємо. Подивіться, як ялинка іграшками сяє. Сьогодні хай дитячий сміх навкруг весь час лунає. Хай новорічні пісні співають усі дзвінко, хай весело танцюють діти круг ялинки.
І новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде.
Здравствуй, люба нам ялинко, здравствуй, радісна пора, каблучки цокочуть дзвінко, веселиться дітвора.
У такий святковий час новий рік іде з піснями, щастя він несе для нас.
То морозами лякає, річку кригою вкриває, насилає звідусіль, хуртовину заметіль. Це зима, це зима, що приходить не дарма, своїм сріблом все навкруг чарувала. Це зима, це зима, і радіє дітвора, в кожне місто і село завітала. Дивна казка зимова, чарівна та ще й жива, вчить вона, як малювати, як цікаві ігри грати. Той часу не гаймо, разом казку починаємо. В ніч таку багато ласки, і для чарів саме раз. Король і королева ми із казки, і поведемо в казку вас. Ось палац наш крижаний, щоб зустріти рік новий. Ми запрошуємо гостей і дорослих, і дітей.
У нас іде бал дзвінкий, а сина нашого нема. Сьогодні цілий день сама. Здається, захворів наш син. Покличте лікаря, щоб знати, чим він хворий.
Не треба лікаря, мій тато, я здоровий. Скажу відверто, без образ, напевно, син ваш закохався. І що мені тепер робити? Не можу я без неї жити. Спитаєте, а хто вона? Відверто сам не знаю я. Доведеться спитати у Фелі, порадити ще із нею.
Сумуєш ти, мій друже добрий, не плач, хіба ж ти не хоробрий? Ти знаєш, де живе вона? Що ж це за дівчина така?
Ось залишила в нас на сходах оцей черевичок золотий, такий маленький, чарівний.
Добре, тобі я дам тоді пораду. Цей черевичок і зарадить. Дівчаток ми сюди покличемо, щоб цей черевичок приміряти. А зараз чарівною паличкою я взмахну і першу гостю в зал я запрошу.
Прийшла на ваше свято, зірочки на кожушку вишивала мені ненька, і метелиця співала пісню ніжну чарівну, а сніжиночки подружки танцювали у танку. Ау, сніжиночки легкі.
Ні, це знову не вона. Що робити, геть не знаю я.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь.
Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь. Голосніска, я маленька, я охайна, це повненька. Люблю я порядок всюди, поважать мене люди. По звірята завжди дбаю, пісеньки до них співаю, а тих, хто горе має, своїм серцем цілою зігріваю. Це мої брати маленькі, мої гноми дорогенькі.
Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Я казковий сивий дід. Я об'їздив увесь світ. Я з дарунками мандрую, щастя й долю всім віншую.
2016 рік для кожного з нас був особливим, для когось особливо важким, для когось особливо радісним. Та головне, хай рік 2017 стане по-справжньому позитивним для наших дітей. А нам, дорослим, потрібно повчитися у них по-справжньому любити, мріяти та загадувати щирі бажання, як роблять це дітки у дитячому садочку номер 36.
Добрий день, Діду Морозу, під ялинку в новий рік. Я не хочу, щоб ти ніс пустощів аж повен віз. Тож, дідусю дорогий, я тебе благаю, ти записуй список свій, зараз зачитаю.
We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming, and soon he'll be here.
Дорогенький Дід Мороз, новорічне свято, ти смартфонів іграшок не даруй багато. Наприклад, шостий айфон. Важко з ним прийдеться, заміняє день і сон, і в кишені гнеться.
До речі, тато нам казав, а тато добре знає, що твої дарунки родом із Китаю. Тож відкрийте свій секрет, таке моє бажання. Made in Північ, Дід Мороз, чи таки Made in China?
Гроші? Ні, не варіант. Хіба в грошах щастя, щастя в дітях. А це факт. Мені сестричку Настю. Не даруй, я не жартую, ні ножі, ні пушки, бо не крапельки не хочу грати у війнушки. А давай так, навпаки, ось що просити буду. Де війна у нас іде, нехай настане чудо.
Ну, а ще бажаю я, як і всі малята, щоб дочекалася сім'я та й свого солдата і звучав веселий сміх на просторах світу. Ми вітаємо усіх. Слава Україні!